Всім привіт! Хто зайшов на мій канал, Тетянка. Сьогодні хотіла презентувати вам такий торт медівник, медовик. Хто як любить говорити на нього. Так, ось отакий спекла торт вчора, а сьогодні куштуємо його. Ось такий тортик. Дуже смачний. Чайок запашний зробили. І будемо куштувати. М-м, смакота. Залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь, ставте лайки, кому сподобалось. Чекайте на відео. Це анонс вам, а відео буде пізніше. Залишайтесь на моєму каналі. Всім гарного настрою!